В таку погоду, яка у нас за вікном, снігу намело, нарешті сніг. Найкраще зробити чашку чаю або кави і включити собі новорічний фільм. Ну а мене ж понесло на закупи, тому розпаковка. Заходила в Єву, купила собі фарбу. Я вже два рази нею користувалась, але ще я вам її не показувала, я користувалась іншою, але це нова, вже її попробувала, вона не віддає таким рижуватим, мені вона дуже подобається. Теж вона по акції двісті п'ятдесят чи двісті шістдесят гривень, точно вже не пам'ятаю. Купила доці шампунь і собі ось такий ромашковий, теж сто п'ятдесят одна гривня. Теж там по акції, і тут усе в мене вийшло приблизно сімсот гривень. Далі, звичайно, своїм дівчаткам на сто, на сто десять гривень приблизно. В перукарню ж я хожу раз в три тижні. Я вже більше місяця не ходила. Відпускаю волосся. Не знаю, чи хватить мені терпіння. Я дуже не люблю, коли ось так воно відростає. Закладаю за вуха і дуже хочу, щоб так трошечки відпустити, щоб було довше, тому що я все життя хожу з коротким. Ну, побачу, до весни, а там я запишусь і піду підстрижуся. Але дуже мені хочеться щось таке новесеньке, знаєте, новий рік і щось нове. Я просто що дома випікаю, так, чи печиво, чи якісь тортики, то не купую цукерок. Ну, рідко коли дуже купую. Так мені їх захотілося. Це наші цукерки, вони такі мені смачні, і з медом, і з арахісом. Дуже класні волинські солодощі. То в мене вийшло приблизно на двісті гривень. Ну і, звичайно, я була в А Т Б. Акцій, людей. Денько показую. Дві пачки по акції п'ятдесят п'ять гривень. Сир, шоколад сто п'ятдесят гривень. Дві пачечки печива. Хочу зробити торт без випікання. Хліб чорний, білий, молоко, кефір. Взяла ряжанку, надумала я приготувати бите скло. Я його сто років вже не готувала. І буду заливати ряжанкою, майонез, сухарики, звичайно, щось погризти, лікарська. Ось такий курячий рулет взяла, перший раз його взяла на пробу. Гречка, А Т Б, і тут плюс-мінус десь до тисячі гривень. І ще пів кілограма курячої печінки. Знаєте, що хочу приготувати? Печінковий торт. Дуже давно його не готувала, і знаєте, я дуже люблю, щоб там було багато начинки, тобто засмажки. Ще я люблю додати печериці. І взяла курячі стегенця. Все, ось така в мене розпаковка. Зараз це все порозкладаю, а вам бажаю хорошого дня. Це фундук з медом. М-м-м. Цілий горішок. Як це смачно. М-м-м.